У цьому відео ми розкажемо покрокову інструкцію, як замінити верхні опори передніх амортизаторів на Opel Astra J. Для роботи знадобиться стандартний набір головок, ключі на вісімнадцять, двадцять один, стяжки пружин, домкрат, підставки і нові верхні опори з підшипниками. Ставимо авто на ручник, відкручуємо болти колеса, піддомкрачуємо передню частину і знімаємо колесо. Від'єднуємо гальмівний шланг і провід А Б С. Відкручуємо два нижніх болта, що тримають амортизатор. Під капотом відкручуємо центральну гайку стійки, утримуючи шток шестигранником. Стискаємо пружину спеціальними стяжками. Знімаємо стару опору, ставимо нову з підшипником і пільником. Встановлюємо стійку назад у кузов, кріпимо до кулака, під'єднуємо дроти А Б С і гальмівні шланги, ставимо колесо. Готово! Обов'язково перевірте затяжку всіх гайок і перевірте розвал сходження для правильної роботи підвіски. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові корисні гайди. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові корисні гайди. В нашому телеграм-каналі ви знайдете багато корисних порад, історичних фактів та інформацію по вартості запчастин для ремонту вашого авто. Посилання в описі.